Слава Україні! Хочу розказати декілька слів про таке явище, як підроблені батки до Mavic три. Вже десь місяці два, а то й довше, в Україну почали надходити е, копії е, батарей під Mavic три. Тож, як їх відрізнити? Е, декілька елементів, е, на які треба звернути увагу, щоб відрізнити. Отож, справа в нас знаходиться оригінальна батарея, зліва знаходиться копія. На що перше звернути увагу? Це ось ці технологічні залишки від отворів під заливку пластика. В оригіналі вони мають більший діаметр і трошки глибше втоплені. На підробці ці отвори меншого діаметру і не дуже втоплені. Наступне. В оригіналі є технологічний виступ по центрі батареї на стику двох частин корпуса. В копії його нема. Прилягання щільне. Один з найбільш явних відмінностей – це кнопка. Ось це кнопка оригіналу. Це суцільна деталь, як на оригіналі, так і на копії, але в оригіналі вся кнопка матового кольору. В підробці середня оця частина, вона глянцева, що дуже кидається в очі. Тому це, напевно, найявніший, найявніша відмінність в цих двох батареях. Що ще? Дно батареї. В оригіналі цей квадратик достатньо чіткий, без явних проблем при заливці. На копії у нас тут цей контур подвоюється. От бачите, додатковий квадрат навколо квадрата. Ще що помітив, в копії світлодіоди, які позначають заряд батареї, світять трошки слабше. Не знаю, чи на відео буде це видно, але на це теж можна звернути увагу.
Це все на рахунок зовнішньої відмінності, на рахунок внутрішньої відмінності. В китайській копії, розібравши її, там просто якась радіотехнічна порнографія ручної роботи. Я взагалі не знаю, що казати про технічні характеристики копії, бо не мав на чому провірити, але саме виконання внутрішніх елементів жахливе. Я би не довіряв взагалі якусь роботу або завдання виконувати разом з цими батареями. Тому будьте уважні, відрізняйте. І також ще що помітив, ну, при розбірці цієї батареї, вона ламається. Оригінальна батарея заклеєна рідким скотчем, таким як B сім тисяч, тому при нагріві феном воно легко розбирається. Китайськ, китайська підробка заклеєна суперклеєм. Розібрати без зламаного корпусу практично неможливо. Тому волонтери, будьте уважні, а також не волонтери, бо навіть великі організації е, також поставляють нашим військовим підробки. Тому будьте уважні.